Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні зранку була можливість сходити на ринок. У нас в місті Вінниця на привокзальній площі. Ринок, мабуть, з п'ятої години ранку працює і до восьмої, тож я перед роботою сьогодні зайшла на ринок, купила сьогодні курку. Була хороша, не планувала, це не запланована в мене покупка була, але тим не менш побачила, що хороша свіжа курочка домашня була. Чому б не взяти? Вартість курки сто гривень вийшла. Тут трошки більше, ніж один кілограм. Неодноразово показувала вам її, купувала, і якість хороша була, бульйончик такий наваристий виходить, тож вирішила взяти. І за полуницею, власне, ходила, це в мене запланована покупка. Полуниця хороша була, чоловік сказав, що це сорт румба. Ось така назва. Приваблива у полуниці, але дуже смачна. Дали спробувати, я спробувала, солодка була і вирішила взяти. Ходила зі своїм відеречком. Вчора в Аврору заходила купити відерце і побачила, була ось маленька. Я шукала щось маленьке для того, щоб коли на ринок ходиш зранку, коли привозну вже привозять полуницю, то вона в них не розфасована по лоточкам, а так на, на, насипають тобі. І щоб не ходити з пакетиком, то вирішила мати вдома маленьке відеречко. За тридцять дев'ять гривень купила відерце, і ось повне відерце в мене вийшло на один кілограм сімсот грамів полуниці, а за відерко я тридцять дев'ять гривень віддала. Полуниця сьогодні у нас у місті Вінниці була по сто гривень і по сто двадцять. Дрібніша була по сто, а ось така величенька румба була по сто двадцять гривень. Я якраз взяла мені для того, щоб родина поїла, кіло сімсот полуниці вийшло. Я сьогодні на ринку ще купила зелень, і в зелені були хороші букетики з руколи по десять гривень. Бачите, який такий величенький пучечок був. Руколу взяла і один пучечок кінзи взяла, бо кінзу ми любимо, теж по десять гривень. Хотіла базилік взяти, але в нас чомусь сьогодні не було базиліку. Кріп був, петрушка була, а ось чомусь не було базиліку. І взяла ще сьогодні кабачки та огірки. Сьогодні кабачки в нас були по двадцять п'ять гривень за один кілограм. Це дуже хороша ціна, враховуючи те, що двадцяте червня, ось по двадцять п'ять гривень кабачки були. Я за два кабачка віддала чотирнадцять гривень і огірки взяла. А огірки були по тридцять гривень за кілограм. Я взяла один кілограм, жіночка мені таких величеньких дала, але я такі полюбляю просто розрізати, посолити і поїсти. З ринку це все, що я купила, і хотіла показати вам, вчора я заходила в Копійочку, побачила, в Копієчці була хороша ціна на пательні діаметром двадцять чотири сантиметри. Я хоч і не планувала придбати, але була хороша приваблива ціна, то все ж таки подумала, так вирішила, зайвою не буде, пательня з антипригарним покриттям від торгової марки Ringel, і вартість була п'ятсот сімдесят п'ять гривень.
Вирішила взяти. Якщо у когось є пательня саме цієї фірми, можете написати свої відгуки, як вам у використанні, чи подобається. Я свої відгуки залишу пізніше, не знаю, яка вона буде, але все ж таки вирішила взяти, бо приваблива, повторюсь, вартість була. І в копієчці на знижках купила пасту від торгової марки Барілія, п'ятсот грамів в упаковці, метелики цього разу були по п'ятдесят п'ять гривень, теж хороша ціна, тому взяла. Мені потрібно було ще клей, суперклей, <laughs> як я називаю, універсальний був п'ятсот п'ять, номер якийсь написано було. Це згадала на касі вже, коли стояла в черзі і згадала, що мені потрібно було вісім гривень п'ятдесят копійок коштує клей універсальний. І е, хотіла показати, заходила в українські товари, а в українських товарах е, за хлібчиком заходила, а купила булочки мандрики, п'ять штучків в упаковці від торгової марки «Хлібна гільдія», дев'ятнадцять гривень коштують, тож вирішила взяти. І забула показати вам, коли відеречко показувала, вчора в Аврорі купила знов насіннячко від торгової марки «Марічка», сімнадцять гривень коштує, хороше за якістю, хоч і бюджетне, але якість самого насіння соняшника дуже гарна. Такі в мене сьогоднішні покупки, шопер з покупками. Знаю, що ви полюбляєте розпаковки, тож сьогодні поділилася. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам чудового, вдалого і, головне, спокійного вам дня, корисних вам вдалих покупок. Не беріть зайвого ані в думки, ані до кошика.